Коли прогулюєшся по Львову, Франківську чи Кам'янці-Подільському, по багатьох містах Західної України, то крім фортифікацій можна побачити багато церков та костелів, зокрема костелів та монастирів різних католицьких орденів. Це бернардинці, домінікани, у Львові мають дуже красивий костел. Після них були єзуїти, які мали дуже серйозні навчальні заклади. Також є, наприклад, тринітарії та інші римо-католицькі ордени. Дехто може запитати, чому православні монахи всі однакові, а римо-католицькі одні такі, другі такі, треті ще інші. Не завжди монахи є одинакові, і історія чернецтва про це говорить. Але давайте про все послідовно. Отож, починаємо.
Отак зразу?
Давайте копнемо ще в часи до християнства, коли жили аскети, яких називали єсеями. Більшість з них не одружувались, але не всі. Ось що нам каже про них Йосиф Флавій. Існує ще інша гілка єсеїв, яка в своєму способі життя, поглядах та звичках є ідентична попереднім, але відрізняється від них своїми поглядами на шлюб. Вони вважають, що ті, які не вступають в шлюб, ігнорують важливу частину призначення людини, а саме відтворення потомків. І все людство вимерло би в короткий час, якби всі поступали так, як вони. Тобто вони вступали в шлюб, але в період вагітності їхніх дружин вони утримуються від подружніх відносин, щоб доказати, що одружились не з пристрасті, а з ціллю мати потомків. Часто трапляється так, що погляди на базові потреби людства, такі як шлюб, їжа чи утримання від того чи іншого, навіть всередині однієї конфесії можуть бути різними. Свого часу, коли я був в Греції, я зауважив, що жінки приходять в церкву без покритої голови. Я спитав місцевих, чому так. Вони сказали, що греки є гордий народ, і коли були під турецькою окупацією, вони хотіли показати, що не є такі, як турки, що жінка не має бути з закритою головою, замотаною, а що вони є вільними людьми. А тепер перенесемося до Італії. п'ятсот двадцять дев'ятий рік вважається виник перший римо-католицький ордер бенедиктинців. Засновником був Бенедикт Нурсійський, який побачив, що верхівка християнства живе не так, як личить християнам. Він вирішив не критикувати когось, а сам пішов подалі від цього міста і почав подавати добрий приклад, живучи як християнин. Біля нього почали збиратися охочі, і так виник цей перший римо-католицький орден. Але справжній парад орденів відбувся після подій одинадцятого-дванадцятого століття. В той час папство вже утвердилося, церква розділилася на західну та східну. На заході піднявся трошки економічний рівень і багато людей відступало від католицької віри, була маса єретиків, хрестові походи. Дехто вважає, що папи почали організовувати людей, які би боролися за католицьку віру. Але чи це так було?
Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить.
Але щоб робити великі речі, треба було мати серйозну мотивацію, матеріальну чи духовну, і знати, для чого ти це робиш.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Найди собі, синку, вірного товариша.
Отож мотивація була – зробити великі справи в оточенні вірних друзів, захистити християнські цінності. Один з перших орденів, який виник, коли почалися хрестові походи, це орден тамплієрів або храмовиків, або орден храму Соломонового. Вони надавали військову допомогу християнам і захищали їх від ворогів в різний спосіб. Також багато людей в той час було і поранено, і потребували іншої опіки. Тому виникає орден госпітальєрів або іонітів від святого Йоанна, або ще його називали Мальтійський орден, тому що потім він був перенесений на острів Мальту. Дуже цікава історія госпітальєрів і їхні відносини з козаками, але це інше питання. Сьогодні, коли рашисти розв'язали проти нас війну, сучасні військові госпітальєри рятують тисячі людей, яким завдано серйозних поранень. В кінці дванадцятого століття Жан з Мати і Фелікс Валуа заснували орден Святої Трійці, або, як в народі їх називали, Тринітарії. Вони давали обітницю бідності, тобто це був жебраючий орден, який займався викупом людей з ворожої неволі. За понад чотириста років, є така інформація, вони майже тридцять одну тисячу людей врятували з неволі. Тобто це були такі волонтери, які збирали пожертви на викуп бранців. Були випадки, коли не могли назбирати грошей, то навіть самі йшли в обмін на бранця. Їхнім знаком був такий червоно-синій хрест. Не забуваймо, що війни велися не тільки за тіло, але і за душу. Тобто вони були гібридними, такий термін, який ми використовуємо сьогодні. І найкращими в війні за душу були домініканці. Орден заснований на початку тринадцятого століття Домініком Гусманом. На заході Європи якраз тоді було багато єресей, а домініканці займалися проповідуванням і просвітництвом. Пізнаються по такому своєму характерному білому одязі. А гербом домініканців був пес зі смолоскипом. Якщо він зображався кольорово, то він був чорно-білим. У Львові на костелі домініканців, які зараз греко-католицькою церквою є, можна побачити цей герб. Якщо у вас ще не пішла обертом голова від перелічення орденів, то хочу сказати про орден францисканців або братів наших менших. Це їхній герб. Рука зі стигмами святого Франциска і рука Ісуса Христа.
Цей найбільший орден ще поділився на декілька груп після реформи чотирнадцятого століття. У Львові, наприклад, є Бернардинський монастир, це відділення від францисканців. Біля нього є монастир жіночий Кларисок, це теж ті ж самі францисканці. Також капуцини, це теж ті ж самі францисканці. Їх можна пізнати теж по такому характерному одягу, який асоціюється у нас з фільмами про середньовічних монахів. Можна багато говорити про римо-католицькі ордени, але суть залишається в тому, що це є організована громада, яка має певний статут і певні цілі. Також можна говорити про територіальні ордени, як Лівонський, Тевтонський. Багато чому вони мають подібного до інших орденів. З чим у вас асоціюється слово «орден»? Напевно, з якоюсь відзнакою за якісь подвиги у військовій чи іншій справі. Ніби нічого спільного з релігійними орденами. Але не спішіть. З чотирнадцятого століття на базі релігійних орденів почали з'являтися лицарсько-шляхетські, і члени ордену носили відзнаку свого ордену як свій символ. З початку вісімнадцятого століття виник орден лазні. Це вже такий перехідний момент між тими лицарськими орденами і такою нагородою. Щоб прийняти звання, треба було вмитися, всі церемонії пройти, а потім це вже входило в звичайне русло. До речі, кавалерами ордену Лазні були президенти Америки, такі як Рейган, Буш-старший і славнозвісний наш командувач Микола Юнаків. Можливо, ви чули, що хтось є кавалером ордену першого, другого, третього чи четвертого ступеня. Це теж не випадково, бо в ордені були свої ієрархічні рівні, тобто лицар ордену, комадор, магістр. А той, хто не був членом ордену, був донатором, тобто всяко сприяв, давав гроші на пожертву. Сьогодні цей термін не потрібно пояснювати чи перекладати, якби це я відео робив декілька років тому назад. Сьогодні в нас в країні майже всі є донаторами, бо донатять. І ще одне цікаве порівняння. Керівником ордену був магістр або генеральний магістр, або генерал. Всі ми звикли, що генерал має виглядати якось так. Але колись генерал це був монах з відповідними регаліями. Зараз все по-іншому. І нижче звання від е, генерала було комадор. У дві тисячі двадцятому році в нашій армії теж ввели таке звання. Порівнюючи ордени з військовою справою, не можемо не сказати про воїнів Ісуса, або Товариство Ісуса, або єзуїтів. Орден, який був заснований в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Ігнатієм Лойолою.
Він був лише на вісім років молодший від Мартіна Лютера, чоловіка, який почав реформацію в Центральній Європі. І, грубо кажучи, єзуїти робили те саме, що домініканці, але на зовсім іншому рівні, тому що єретики вже були не ті, і війни вже були не ті. Треба було боротися з віровідступниками як ззовні, так і зсередини на зовсім іншому рівні. Вони відсилали місіонерів не тільки на наші території, де був стик православ'я з католицизмом, але далеко до Східної Азії, а також засновували єзуїтські колегії, які давали серйозну підготовку, щоб боротися з відступниками, а люди ставили в той час дуже і дуже серйозні питання.
Почему я должен убивать этих еретиков-гугенотов, все преступление которых состоит только в том, что они поют по-французски псалмы, которые мы поем по латыни? А? <laughs>
Випускниками єзуїтської колегії були два серйозні вороги сімнадцятого століття – Ярема Вишневецький, який перейшов з православ'я на католицизм і мав серйозні організаторські здібності, а також Богдан Зіновій Хмельницький, який зберіг свою віру, але теж був непересічним лідером, як ми знаємо з історії. До речі, ще один відомий єзуїт – це сучасний папа Франциск. Людина освічена, знає про Україну, але, на жаль, відомий деякими зашкварами на тему сучасності. Взагалі, єзуїти були неординарними, а оскільки вони мали ще й сильний вплив, то це не всім подобалося, і в тисяча сімсот сімдесят третьому році орден єзуїтів був заборонений. Але оскільки це не середньовіччя, то в тисяча вісімсот чотирнадцятому році він відновив свою діяльність. Зараз близько двадцять тисяч єзуїтів налічується по всьому світі. Це досить велике число. Не всім так повезло, як єзуїтам. Вже згадані мною тамплієри мали успіх, але оскільки це не сподобалося комусь, то орден був заборонений, а керівник ордену і деякі тамплієри померли від перегріву на вогні. В Європі різні католицькі ордени почували себе по-різному, але коли вони висилали свої місії в Річ Посполиту, то в польській державі себе почували як в раю. І тому розросталися тут монастирі, кількість монахів теж. Навіть якщо обирався король не з католицької традиційної сім'ї, а, наприклад, Август другий Моцний Сас, то він в себе дома боявся спалитися, що прийняв католицизм, а в Польщі не хотів навіть приказати своє протестантське походження. Коли Польщу розділили і на східні території прийшла Австрія, вона почала проводити релігійні реформи і деякі монастирі, і деякі ордени таки підмяла. Але гірше було там, де прийшла Росія, а ще гірше було, коли прийшов Радянський Союз. Римо-католики, греко-католики і православні не московського патріархату себе добре не почували. Не буду казати, як було з іншими конфесіями, бо це зовсім інша справа.
Отож, в Західній Україні багато різноманітних римо-католицьких орденів, тому що тут є Європа. Всі вони змінювалися. Хто не змінювався, міг не вижити, бо одні ордени збереглися, одні не збереглися. Але ті, які занадто добре змінювалися, в яких було все занадто добре, ризикували потрапити в немилість. Не буду показувати пальцем, щоб провести аналогії з сьогоденням. Отож, будьмо спеціалістами в якійсь галузі, вдосконалімося і завжди е, йдемо до позитивного, тому що негативного у нас так досить багато в нашому світі. А я всіх заохочую подорожувати, чи зі мною, чи без мене, не тільки до Львова, але і вирушити, наприклад, до Кам'янця-Подільського чи інших міст. Там маса цікавих пам'яток з різними символізмами. Всім гарного дня!